Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я знову не сам, а з українською парфблогеркою Наталкою з каналу Наталка про парфуми. Прошу вітати.
Всім привіт!
Друзі, і сьогодні у нас контент-розрив. Збирали, нюхали, але час роздавати те, що не збирали.
Каміння.
Так, я підготував, друзі, 40 ароматів, Наталка 10 ароматів зі своєї колекції. І час прощатися. Чому так?
Не з вами, а з ними.
Так, чому так? Ну, тому що занадто велика колекція, просто не встигаю носити. Отож,
Та скажи людям правду, в шафі закінчилось місце.
так, я буду розказувати вам різні історії вже по ходу нашого розпродажу.
П'єси.
Дуже класні аромати, і я їх продаю не тому, що, знаєш, хочу продати, а тому, що на полиці є щось краще. І тому я з ним прощаюся. Я не встигаю носити свою колекцію.
Скільки в тебе ароматів в твоїй колекції?
Більше, ніж 400 ароматів. Тому 40 сьогодні йдуть на вихід.
А ти не вважаєш, що це трішки вже залежність?
Так, так воно і є. Це залежність, але це дофамін. Це дофамін від вибору до тестування, до розпаковки, до носіння, до розчарування, до любові. Тому що спочатку ти любиш цей аромат, бо ти його обираєш, а потім все як в житті, розчарування, і вам час прощатися.
І у нас знову вимкнулось світло, але я вставати вже не буду, нас гарно видно, тому давай.
Так. Тому, друзі, не будемо гаяти часу. Переходьте на канал до Наталки, там буде ще пів моїх ароматів.
Пів.
Пів.
Пів 15 Юриних ароматів.
<clears throat> Да. І в барахолці, до речі, вони з'являться за 2 тижні після виходу цього відео. Тож ви можете вихопити за класними цінами, тому що я поставлю мінімум на ці аромати, і вони вартують і грошей, і вашої уваги, а ти, Наталка, о цінах і ще скажеш.
А мені, до речі, цікаво, тому що я не бачу так поверхнево, дещо є взагалі якісь рідкісні такі стоять.
Так.
Цікаво буде, може ти мені щось відвантажиш.
Звісно, звісно. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого розпродажу. Поїхали!
Поїхали.
Супер. Наталя, будемо дуже швидко.
В темпі, так.
Ось, не буду вибирати, от просто як вони стояти і наносити, і ти просто скажеш, як воно звучить, чи подобається і чи ні.
Угу.
Друзі, я також буду казати ціну, тому слідкуйте вашими вухами, не тільки носами. Отож, перший це L'Eau d'Issey pour Homme, це нова версія Eau de Toilette Vetiver.
Ось, готую свого.
Ой, ти на наші блотери.
Так, буду від цей. Чому продаю цей аромат? Тому що в мене є класична версія. Для мене вона більш шершава, саме ця версія. І все одно, коли в тебе багато ароматів, ти хочеш залишити найкраще. Для мене найкраще це класична версія з колоном, вона більш гучна, потужна, трохи ретро, як і я вже. Як вона?
А мені дуже це подобається. Я не пам'ятаю вже точно класично, але вона теж дуже така холодна, акватична, та виходить і фужериста.
Угу.
Більш цитрусова, мабуть.
Вона, знаєш, більш деревна, як на мене. Ну, як би там не було, якщо вам...
Так це кльовий аромат.
Тут класні аромати, але, Наталка, 400 ароматів на полиці.
Яка ціна?
1800 гривень.
1800 гривень.
50 мл.
Це ж 100. Це 100 мілілітрів.
Вибачте, 100 мл.
Класне оформлення, дерев'яна кришка, аромат супер.
Так.
Ветивер відчувається, але він не віддає ні дустом, він такий цитрусовий цей ветивер. Супер красиво.
Угу.
Давай далі.
Погнали далі. Наступний аромат — це від дизайнерського бренду Aigner.
Це німецький бренд чи який?
Хто його знає, я знаю, що вони ш'ють одяг.
Я знаю, що цьому аромату він десь випущений, там був за царя Гороха.
75 мл, Eau de Toilette. І дивіться, тут зразу комірець залишився отам, його можна витягти, щоб ви, ну, буду нюанси по флаконам казати.
Угу.
І мені дуже цікаво, що ти скажеш, тому що від цього аромату ростуть ноги дуже одного аромату, який...
Ну, він дуже-дуже давній сам по собі, бо є жіноча така варіація, яка теж сьогодні цінується, бо він був шкіряний, один із небагатьох шкіряних ароматів свого часу.
Угу.
І він був дуже бюджетний колись, а зараз це дорого ж, мабуть, вже коштує.
Це знятий аромат, але ну, давайте, хай буде 700 гривень, і ви його забираєте.
Так.
Ну, тому що хочу звільнити місце. Тому прощаюсь. Мені, Наталка, там відчувається,
Цитруси такі гарні, він перцевий трішки, пряний, ніби навіть десь трошки кардамону є і класичний.
мені відчуваються ноги Авентусу там.
Мені ні. Мені алюр від Шанель, але такі оці цитрусові варіації, бланше, може.
На початку. І в базі ти не дождешся, але там є така лайтова, легенька шкіра. Друзі, так.
Ну, жіночий теж був шкіряний. Давай далі.
Наступний аромат, який я придбав всліпу, про кальян, шишу, яблуко. Це від бренду Lattafa, називається Mashrabya. Дуже круте.
Ти ж зовсім недавно розповідав.
Недавно, да, недавно. Але, Наталка, ну от не склалося любові, на що тримати? Тримай. Це така солодка композиція з кальянним яблуком солодким. Хтось його порівнює з Smoking Hot.
Ні, це такі яблука аж підквашені і алкогольні яблука, правда, солодкі.
Угу.
Ну, воно гарно, з одного боку, цікаво. Ну, не на тобі, воно мені на тобі більше подобаються оці.
Угу. Ну, він гарний. Так, не треба, <laughs> не впливай на мене.
Ні-ні, це правда гарно.
До речі, давай зробимо таку гру. На один аромат в моїй ось цій підбірці ти можеш сказати: не продавай, воно тобі потрібне, і я один залишу.
Фу. Добре. Давай.
От всіх, що я тобі покажу, 700 гривень, і цей аромат їде до вас.
Ваш.
Так, наступний аромат – це просто класика. Це аромат Escape від Calvin Klein.
Escape.
Це диня, відпочинок, морська сіль у флаконі.
Я його дуже гарно знаю. Нещодавно ходила по Єві Б'юті в Республіці і підійшла до нього.
Угу.
Так.
Він непоганий, він класичний, але я виріс з цих штанців, і мені хочеться чогось іншого. Класичний чоловічий такий аромат.
Та крутий аромат.
Але, ну, Наталка.
Ну, просто у тебе багато є такого, що, ну, просто ти до нього не потягнешся, я думаю.
Да, воно, ну, він стоїть, я не користуюся, але аромат гарно складений. 700 гривень, і він ваш.
І дивися, вони дуже близько один до одного.
Так. Так, ну, і знаєш, вирізняється мій почерк. Я ж колись їх кохав.
То, звичайно, всі ми так колись.
В мене ж колись була їх любов. Якщо я віддавав свої, ну, крім цього, бо це була покупка всліпу. Наступний аромат, який Наталка хотіла.
На Нотіно?
Так, Наталка хотіла в колекцію, це від бренду La Manufacture Admirabilis, це аромат про ладан, про такий...
Хотіла я, правда.
Я один буду.
Так, та, знаєш, який це ладан для мене з лимонами?
Угу. Ой, хорошо, він прям заполонив все.
Це не такий ладаний аромат, коли ти одразу відчуваєш, що це католицький собор.
Угу.
Він підсолоджений, він лимонний трішки. Ну, я його добре пам'ятаю, я попросила в тебе його, то, мабуть, все, що відпшикано, то було все мені.
Так, але не тягнеться рука.
Не тягнеться.
Для мене це холодний ладан. Я взагалі люблю цей бренд. В мене залишається в колекцію з цього бренду Baccarat. Така шкіра, і ще Internal, по-моєму.
Ох, так красиво класично виконано.
Дуже гарна робота, всім раджу спробувати, але не тягнеться рука. 2500 і він іде до вас.
Я б за 2500, <laughs> чесно кажучи, подумала.
Так, наступний аромат – це від бренду Robert Piguet. Я його купував з рук. Тут рівно 50 мл відсотки. Дивіться, як Флакон, він такий побитий життям, в ньому написано тестер. Я цей флакон купив, коли ми з тобою потестили його в Брокарді. І мені так тут сподобався ладан,
Угу. Ну, тут і альдегіди.
а потім полізли альдегіди, щось дуже схоже на Chanel номер.
22.
Да. І своєю ретровістю я його, знаєш, скусив. Аромат виконаний дуже красиво, але не про мене.
Дуже гарний. Ну, його не просто носити, але якщо ви фанатієте від Chanel 22, якщо вам, наприклад, подобається Мелограна від Santa Maria Novella, ну, навіть класична п'ятірка Chanel. Тут стійкість, мабуть, просто круто в мороз звучить.
Він крутий аромат, відсотки 50 мл, 2000 гривень, і він йде до вас.
Ну, це класика, це така легенда.
Наступний аромат — це аромат гурманський. Розказую нюанси по флакону. Бренд Maison Tahite Cacao Libertine. Це дуже красиві боби какао з пачулі. Але пан Юрій приїхав флакон, я його відкрив, і ця штука, вона злетіла. Думаю, щас візьму клей, приклею. Приклеїв. Тепер воно не прискає. Дивіться, ну я вам цей, типу, він цей, але так, не так, як потрібно. Він нормально прискає цей. Тому флакон не сильно ліквідний, але він не підтікає, все нормально, просто оцей ось воротничок я залив клеєм, да, умовно.
Угу.
Тому ціна мінімальна 2000 гривень, і це гарні пачулі з какао. Чому продаю? Тому що він мені в дівочу сторону, тому продаю.
Так, в дівочу сторону. Взагалі ця колекція цікава, мені подобається Карнал какао про білі квіти. Мені подобається те какао, яке схоже, я не пам'ятаю назву на, мені скажу, на Angel класичний, я не пам'ятаю, як він називається.
Угу.
Лібертін, мабуть, найпопулярніший в цій колекції, бо він такий носибельний і приємний.
Угу.
Зрозумілий аромат.
Угу.
Гарно.
Окей, давай далі. На що тобі схожий флакончик?
Ну, це Жан-Франко Ферре, я знаю. Це на Фредерік Малі, такий високий.
Але, так, це знятість, називається Bergamotto Marino Gianfranco Ferré. Чому продаю? Для мене це красиві цитруси, класичні красиві цитруси. Все, що сказано в форматі Eau de Cologne, оце туди.
Знаєш, це схоже на Фредеріку Маль, реально, і це схоже на Cologne Indélébile, оцей, що Домінік Ропіон <laughs> робив.
Так. Угу.
Але це ж створено раніше, ніж, мабуть, Cologne Indélébile.
Угу. Це знятість.
Угу.
Він, до речі, коштував недорого. Я його купував дорого.
Ой.
Але віддаю за дві. Це соточка, гарна колонь, буде поливашка на
Неролієвий колонь.
Так, наступний аромат — це від бренду Lattafa Khamrah Qahwa.
Та крутий.
Це хіт на фрагрантиці, щоб ти розуміла.
Якогось року був.
Да, рейтинг, що всі його купували.
Найпродаваніший, так?
Це такий пиріг, штрудель з корицею, трохи алкогольності. Його порівнюють з Angel Share, але Angel Share тут немає.
Ну, так.
Да.
Продавай.
Скільки? Давай. Ну, 700 гривень. Повний флакон. 700 чи 800? 700.
Це для тих, хто любить таку прямолінійну гурманіку.
Так.
Яблука алкогольні.
Угу. Наступний бренд, який я дуже-дуже люблю і ціную, це від бренду Etat Libre d'Orange, а парфум називається I'm Trash. Для мене це яблуки в поліетиленовому пакеті. На початок мене дуже захопив, тому й купив. Але база чомусь в мене особисто не відгукується. Гарна робота, вони там позиціонують, що це переробка сміття, цей, але да.
Так і є.
Як тобі?
Це не мій бренд в цілому, мені важко з цими ароматами. І взагалі жодного флакона від Елдо у мене немає.
Угу.
Деякі мені подобаються, жасмин та сигарети мені подобаються.
Я обожнюю, у мене є жасмин сигарет.
Є ще один аромат, який всі люблять, Someone Like You, але я його не люблю.
Зачекайте.
Мені чомусь вони не носяться.
І Someone Like You також іде на вихід.
А, і в тебе він... Так.
Значить, дивіться, друзі, цей аромат тут,
Вони дуже концептуальні, класні по ідеями своїми. І мені подобається один аромат у Save the King, це такий старошкільний шипр. Все інше я не можу на себе сильно вдягти.
дивіться, тут, ну, відшпшикано, не знаю, там мілілітр, майже повний флакон, 2000 гривень. І Someone Like You – це хіт в бренді, це про мохіто, м'яту. Чому продаю? Тому що в мене є Nota di Viaggio, і там краще м'ята, тому продаю.
Можна я прям з флакончика?
Гарна поливашка. Ось, також 2000 гривень, хоча тут менше, ну, тому що хіт, тому...
Хіт, оце він правда хіт, і це, кажуть, одна з найкращих м'ят. Мені взагалі з м'ятами складно.
Угу. Добре, погнали далі. Друзі, ви готові? Ви готові? Ви готові? А це знятість, святість, це Eau de Star від бренду Mugler. Це прям те, що рідко знайти. Єдине, що флакон Splash. Для мене це пачулі з кавуном. Це самий такий, це прям його дуже-дуже важко знайти.
Я пам'ятаю, ти мені при нашому знайомстві на першому відео у сліпих затестах показував цей аромат, я його відгадала, але я не сказала, який це конкретно фланкер, але я сказала, що це від Mugler, бо дуже зчитуються ці пачулі.
Угу. І що?
Ну, а тут це може бути він.
Можливо. Гарна робота, але чому продаю? Не тому, що це...
Ну, в тебе дубль.
Ні, в мене немає дубля.
Ні, немає?
Я продаю, тому що він мені відверто дівочий. І в мене залишається класичний зірочка, да, умовно. А це йде на вихід, тому що
Я б, може, не продавала, але давай поки що подивимося далі.
в тебе є право вето накласти на один аромат.
Та... Добре.
Яка фраза?
Може, він тобі потрібен, так?
Ні, це там потрібно повторити. Не продавай, воно тобі пригодиться. І з таким акцентом, типу, знаєш, таким.
Пригодиться. Добре, добре, давай далі.
Ось, друзі, наступний аромат, який також іде з колекції, це від бренду Premier Note, називається
Це що, та троянда, що ти подарував?
Та троянда є. Мені, до речі, вона подобається, мені вона нагадує Rosencure, але без сильної кюр, в якому Rosencure також нема.
Угу.
Це дуже позитивний аромат апельсинів.
Так класно, я чого?
Дуже позитивний такий.
Не носиться просто.
Є інше, Наталка, є інше, яке мені подобається більше. Я залишив від бренду, від бренду Atelier Cologne, там є мандарин, і мені він подобається більше.
Ну, цей дуже гарний.
То ні, не, я підставлю, і в мене він більше подобається, тому це йде.
Клементин там так називається? Каліфорнія, Клементин? Оцей прям такий в конопельки трішки заходить.
Угу.
Прямо грейпфрут тут є.
Угу. Такий полився і пішов.
Бо зникає, але ну прям старт такий класний.
Дуже красивий старт, тому я його купив. Друзі, цей бренд перепакувався і вже в такому форматі не буде. Це 200 мл, але в флаконі десь половина. Tobacco Nuit. Чому продаю? Мені він схожий на якогось Форда. Зараз, може, ти мені підкажеш, якого. Ось. Але в базі там така анімаліка. Такі, знаєш, потужні анімалістичні аспекти, то тому продаю.
На Тобако Ваніла це не схоже.
Мені воно на Oud Wood тобі не схоже.
Ні, тут Oud Wood, для Oud Wood занадто солодко і анімалістично, як ти сказав. Це схоже на Орду Сераль від Наомі Гудсер.
Ну, я, до речі, його поклав в сьогоднішню підбірку останнім.
Так,
Я от думав його класти, не класти, але
він медовий. Ну, в тебе є Орду Сераль.
так.
Тому Дюшафурівський, так, без анімаліки.
Без анімаліки. Без анімаліки. Погнали далі. Наступний аромат також знятість. Це від бренду Fandeon. Робив його... Хто його робив? Хтось робив?
Дорогі, до речі, аромати оці.
Парфум називається Джахарі. Джахарі – це якийсь там вітер в пустелі, але парфум мені про землю і вино червоне.
Знятий аромат.
Обалдіть.
Це прям нішенька, нішенька така, типу.
Мені ж Наталя показала там Руж Авіньйон від цього бренду.
Угу.
І це так гарно.
Ну, Руж — це прям бестселер там.
Ну, це так гарно.
І це гарно, але для мене він, знаєш, оце дивно і красиво водночас. Це знятий аромат, відсотки, ось ви можете там оцінити скільки, можливо, одні третини. Я поняв. Ну, ми подивимося, що в тебе там 10, які аромати.
А скільки ти за нього хочеш?
Ну, з тобою ми домовимося, а якщо глядачам 3500, але я думаю, що ви його не дождетеся, бо пані Наталка, да, бо пані Наталка його собі забере.
Це ми поки що відставимося.
Ну, давай іще пару ароматів, і останні підуть до тобі. Це від бренду Police. Аромат дуже простий, недорогий, 500 гривень він ваш. Про коноплю. Ну, таке якось. Сюди.
Став туди.
Сюди. Ну що, досить?
Давай ще один.
Давай ще одну, давай ще одне.
Два. Давай два.
Два. Ну, один аромат, який буде Наталка відстоювати, це від бренду Ferragamo Spicy Leather.
Я буду відстоювати так. Leather.
Я його купив, тому що подивився різних блогерів і повівся. І ти мені ще тут під руку піддакувала.
Піддакувала.
Ferragamo дуже хороший бренд.
Да, я навіть сьогодні прийшла в чобітках.
Да, це правда. Гарний, така підкопчена зі спеціями шкіра, з перцем, красивий флакон, також
З перцем. Тут тонна амброксану, тонна амброксану. Якщо ви любите, щоб аромат так в повітрі тримався, при цьому в ньому оця шкіряна частина є. От продавай, хай купить той, хто буде носити і буде радувати інших цим шлейфом.
Так. Чому продаю? Не тому, що він там якийсь поганий, а тому, що в мене кращі шкіри і вони просто простоють. Тому іде з колекції.
Ну, якщо рік не тягнеться рука до аромату, то з ним потрібно прощатися, щоб він і не псувався.
Ні. 2000 гривень і він ваш.
Але він крутий.
Так, а тепер, Наталка, ви можеш накласти право на один аромат. Як ти маєш сказати?
А раптом він тобі пригодиться.
Не продавай, воно тобі пригодиться.
Воно тобі може пригодитись. Ми оцей відкладаємо.
Угу.
Це взагалі, я не знаю, ну як тебе взагалі рука оце піднялась його.
Я вважаю, друзі, що колекція має бути робочою, вона не, навіть якщо ви блогер, все одно є аромати, які ми закохуємося, ми їх купуємо, в нас з ними є якась історія. Але кохання не може триматися вічно, якщо інші <laughs> знаєш, претенденти в тебе на полиці.
Це правда, я погоджуюся.
Тому...
У мене та ж історія. Мені бувають періоди, коли я розумію, що я не носитиму аромат, але от шкода продати. А навіщо воно там стоїть і тухне?
Угу.
Аромату треба давати життя. І це правильно.
Так. Якщо воно буде радувати інших людей більше.
З іншого боку, ми маємо розуміти, ми ніколи за ту вартість, яку купуємо, не продаємо свої флакони. Це вже ж
Угу. Не будемо на мінорній ноті. <laughs> 50 флаконів з двох відео, тому переходьте обов'язково на канал до Наталки. Я залишу в інфобоксі свій Instagram і свій Телеграм. Ви можете написати напряму і спитати, чи є цей флакон, відправка новою поштою.
в описі будуть всі назви, весь список і ціни
Назви і ціни ми продублюємо. Ось.
під відео.
Я сподіваюся, що вони будуть радувати нових користувачів більше, ніж мене, тому що, на жаль, моя любов з ними закінчилась. Ще 25 флаконів у Наталки на каналі.
Так. Ну що, до зустрічі.
Па-па!
Па-па.